Як у вашій сім'ї ставились до церковних свят?
Ніяк. Мій дід був репресований. тридцять, він, коротше, він був царський офіцер молодший, унтер-офіцер. В сімнадцятому році він бросив царську службу і прийшов додому. Почалась НЕП, і він завів собі, молотарка в нього була двохкінна, млин, ну, щось таке. Ну, коротше, його розкулькурили. Розкулькурили як? Забрали все, а предупредили за день до того, як прийшли арештовувати, що ховайся, тому що за тебе прийшли. Дід в двадцять дев'ятому році, <clears throat> до тридцятого, поки його виловили, так сказати, їздив з Конграда до Харкова, із Харкова до Конграда в поїзді. Дівчата, дочки, виносили, це в водолазі було, виносили до поїзда йому їду. Він їхав в одну сторону утром, виносять другу на Харків їхав. І то дід цілий рік проїздив в поїзді. В тридцятому році його все-таки піймали і на сім років відправили, ні, чотири роки йому. Чотири роки йому дали виселок в Самару, але просидів він там сім.
А за що дали? Що він?
За те, що був куркуль. Що в нього тільки за це, да.
Тільки за це, що він, що він був заможна людина.
Да, і офіцер сам.
Ну і походження підвело.
Ну да, похоже, да.
Ви сказали, що ваш дід був репресований.
Так було.
Він повернувся, я так розумію, він попав під першу хвилю, це тридцятий рок.
При... Да, і от в тридцятому році його репресували. Він повернувся в тридцять восьмому році вже.
Угу.
В сорок першому році окупація німецька прийшла. Німці на першому зібранні, ага, дід, ти будеш старостою. Та він же ж, в мене ж два сина воюють в Червоній армії. А, так ти ще й этот, і комісар. Ну, короче, достає наган, так будеш. Ти царський офіцер, репресований, будеш старостою. Ну, Був старостою, прийшли совіти другий раз. Ага, ну за дідом таких не значилось ніяких кримінальних справ, крім того, що він ото на булахах трупи вивозив, ті, що загиблих, цілу зиму возив. Ну, таке то по мелочам. Коротше, діда ще на десять років відправили в лагеря. Він прийшов вже в п'ятдесят третьому році, як я, я родився.
Це по амністії після смерті Сталіна.
Ну, на, мабуть, мабуть, що так, да, тому що я не буду казати, що я не пам'ятаю цього. Я знаю, що він прийшов, от, на, по фотографіям бачу, що дід прийшов після висилки, а мене ще не було.